Чорнобог, бо місячного сяйва боялося все його військо, що доти вночі вільно сновигало по землі, жахаючи та знищуючи людей. І надумав Чорнобог розбити вщент нічне світило, і набрав каміння більшого і меншого, і став жбурляти його в ясен місяць, і багато каміння викидав, і гупало воно об місяць та тільки подзьобало золотий лик світила, а збити чи розколоти його не могло. Тоді в гніві великому і в безсиллі лютому став битися Чорнобог тулубом своїм об землю, і землетрус зчинив страшний. А проте місяць спокійно осявав землю, і припинився землетрус, і було видно вночі, як удень. І ніхто не йшов на підмогу Чорнобогові. І тоді надумав він ще одну помсту людям і богам вирію. Подув холодом Чорнобог на нічні хмари, що спокійно дрімали край землі, і погнав їх на ясен місяць. І заступили вони місяць, і стало темно на землі. І понісся Чорнобог на правобережжя Росі, звідки починалися дикі степи. І став Чорнобог вичісувати з тіла свою чорну нужу і сипати її на землю. І з тої нужі вродилося військо чорних людей. Були вони опецькуваті, рухливі, дужі, а крізь вузькі щілинки їхніх очей хлюпала люта злість. І вдовольнився Чорнобог і сказав: «Вітаю ваше народження, діти мої! Ви є чорняки, вірне військо моє. Я спородив вас, аби завоювати білий світ. Ви мусите перейти річку Рось і напасти на людське плем'я гукрів та винищити їх до ноги в бурдеях і печерах». І сказали чорняки: «Ми виконаємо твоє веління, батьку наш». І перетворив Чорнобог купу хмизу в мечі і сказав: «Беріть це в свої руки». І взяли зброю чорняки. Тоді Троян саме розігнав хмари, з-за яких визирнув ясен місяць і освітив землю. І тої ж миті чорняки завили на місяць, і вдовольнився Чорнобог, і став підвивати й собі. І від того виття жах пронісся над землею, і в страхові завмерло все живе. Тоді саме почулися чарівні звуки в нічному небі. То заграв на сопілці новонароджений Велес, син Дажбога й Живи. Сопілку йому виготовив із гілочки прадуба сам Дажбог. І ті чарівні гуки заполонили землю і заглушили виття. А ясен місяць плив по небу й осявав землю. І Чорнобог мусив утікати в чорне підземелля, бо сяйво місяця вбивало в ньому силу. І гукнув Чорнобог: «Діти мої, з мечами йдіть на людей!» І провалився в підземелля, знесилений місячним сяйвом. Тоді стали чорняки на Росі дня чекати, аби сили повернути собі і піти виконувати Чорнобогове повеління – винищувати людей на землі.
Тоді побачив Білобог, що біда суне на землю гукрів, і полетів до схід сонця на лівий берег Росі, і змахнув чарівною десницею своєю, і струсив небесну росу, сльози радості коляди. І впала роса на землю, і махнув удруге Білобог своєю чарівною десницею, і з кожної росинки вродилися велетні люди, блакитноокі, русяві, дужі, і сказав їм Білобог: «Вітаю ваше народження, діти мої, ви є роси, бо з небесної роси народилися, і спородив я вас на те, аби ви захистили від Чорнобогового війська землю мою і дітей моїх гукрів, старших братів ваших, перших людей на землі». І втретє змахнув рукою Білобог і перетворив купи хмизу в мечі, і сказав: «Беріть се». І взяли роси мечі, і стали над рікою. І зачався день, і коли Боже здійнявся на небі, з виттям і криком кинулись у ріку чорняки, і перепливли її, і кинулися на росів. І була січа люта, перша січа на землі. І побили роси чорняків, бо дужчі були, і гукнули вони гучно: «По біді!» І погнали недобитих чорняків геть у степи. І радість побіди засяяла над землею, і з пролитої чорної крові чорняків виріс чортополох, а з пролитої червоної крові росів первоцвіт зацвів золотаво. І сказав сокіл род, посилаючи осяйну благодать на землю: «Ось і зустрілися в січі лютій білий світ і чорний світ, і білий світ побідив, бо він є краса, їй завше перемагати, їй бути вічно». Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.